Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і в цей день, 11 січня, мій традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, обраний президент США Дональд Трамп заявив, що його зустріч з російським диктатором Путіним готується. Про це він сказав 9 січня на виступі перед зустріччю з губернаторами-республіканцями в Мар-а-Лаго, пишуть Reuters та Bloomberg одночасно. Він хоче зустрітися, і ми це організовуємо, заявив Трамп. Відповідаючи на питання про перспективу того, що Путін або лідер Китаю Сі Цзіньпін приєднаються до Трампа в Мар-а-Лаго, республіканець сказав: це ще не визначено, але президент Путін хоче зустрітися. Він сказав це навіть публічно, і ми повинні покінчити з цією війною. Це кривавий безлад. Водночас він не назвав жодних конкретних термінів можливої зустрічі. Ну і в той же час в Кремлі вже відреагували, ну як же без цього. І вони сказали, що підготовка зустрічі з Путіним, російський правитель готовий до контактів з іноземними лідерами. Про це сказав Пєсков, уси Піскова, як його називають. І за словами представника Кремля, для діалогу між Трампом і Путіним жодних умов не потрібно, тільки політична воля і обопільне бажання. Ми бачимо, що Трамп також декларує свою готовність вирішувати проблеми через діалог. Ми вітаємо це. Конкретики поки що, як і раніше, ніякої немає, сказав він. Пєсков висловив думку, що якісь рухи у підготовці такої зустрічі відбуватимуться вже після того, як Трамп увійде до овального кабінету. Ну, <clears throat> що тут можна сказати? Ми бачимо, що знову ж таки у Трампа є бажання провести таку зустріч, вочевидь. Я думаю, що це може відбуватися приблизно так. Ну, Трамп думає собі, що знову ж таки з Путіним можна зустрітися, про щось домовитися, що Путін раціональний, що він адекватний, що з ним можна говорити і так далі, і так далі. Тобто я думаю, що ось про це, власне кажучи, йде мова. Ну, але, як мені видається, він може ще в цьому розчаруватися, або й зустріч може закінчитись не так, як планувалося. Це друге. Третє. Помітно, що Кремль пом'якшив риторику в цьому питанні, адже раніше вони висували купу умов. Ну, я хочу нагадати, що перед широкомасштабним вторгненням російських військ тоді Росія, Путін висунули ультиматум Сполученим Штатам Америки, а також НАТО. І саме тоді було в грудні 2021 року поставлена умова, що НАТО має відійти до меж розширення 1999, навіть 97 років. Тобто НАТО має зменшити свою військову присутність і фактично оголити східний фланг НАТО. Ну, звичайно, про що б ще мріяв Путін для того, щоб забезпечити подальшу свою неоімперську експансію далі в країни Балтії і Польщі. Тому, звичайно, він хотів би, щоб НАТО вийшло, і це був ультиматум.
Відповідно, тоді ставились умови. Те, що вони не ставляться зараз, це вже дійсно цікаво і свідчить про певне пом'якшення, вибачте, риторики. Власне кажучи, так, це теж треба розуміти. Але невідомо ще, чи ця зустріч відбудеться, заяви лунають, і як ситуація складеться, однак в цьому сенсі Трамп є послідовним. Тим часом Міністерство закордонних справ України прокоментувало можливу зустріч Трампа і Путіна, і Україна очікує зустрічі між обраним президентом США і президентом Зеленським після інаугурації 20 січня. Про це повідомляє речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Трамп і раніше казав про плани такої зустрічі з Путіним, тому нічого нового в цьому ми не бачимо. Наша позиція дуже проста. Ми хочемо завершити війну справедливо для України, і ми бачимо, що Трамп теж рішуче налаштований на припинення війни. Тому зараз головне те, що президент Трамп теж налаштований рішуче. Ну, звичайно, що зараз пішла боротьба. Можу сказати, що десь Україна перемагала в цій боротьбі, попри все, але намагалася пролобіювати певні питання, українські інтереси і можливості зустрічі між президентами Зеленським і Трампом. Тобто дуже багато роботи воно дійсно проводилося. І тут заволоділа першістю. Але зараз включається Росія. Ну і про це свідчить безпосередньо такі заяви Піскова, які теж тут можна прокоментувати. Ну і, як пише Financial Times, команда Трампа переглядає підхід до закінчення війни в Україні. Вони зазначають, що європейські чиновники повідомили Financial Times, що ведуть обговорення з цього питання з майбутньою адміністрацією США. Один із чиновників зазначив, що команда Трампа одержима силою і бажанням виглядати сильними. За його словами, саме тому вони переглядають підхід до України. В команді Трампа ще не придумали, як вирішити конфлікт. Це означає, що підтримка України продовжиться і після інаугурації обраного президента США Трампа. Зокрема, журналісти звернули увагу на слова про те, що війну в Україні вдасться зупинити протягом півроку. Це сильно контрастує з його передвиборними заявами, коли Трамп говорив, що врегулює конфлікт за 24 години. Європейські партнери сприйняли це як визнання того, що його адміністрація не відмовляється від підтримки Києва негайно. Ну, я думаю, що ці висновки дійсно на поверхні, тому що, ну, не відмовляється ще й чому? Тому що у них не дуже є вихід. Давайте визнаємо. Тому що адміністрація Байдена на перехідний період, в принципі, зробила дуже багато для того, щоб залишити певну підтримку Україні. Як мінімум на цих 6 місяців, а взагалі, як вони зазначали раніше, на весь 2025 рік.
І тому, коли є певні передумови, ще й включилась Європа, ще й ми бачимо, Рамштайн завершився тим, що в підсумку є підтримка до 2027 року. Ну, за таких умов, звичайно, важко щось змінити Трампу. Ще й Байден запроваджує пакет санкцій проти Росії. Ну, тому, власне кажучи, зараз щось так змінювати доволі таки, ну, скажімо, не дуже то вдасться. Тому я думаю, що і немає на сьогоднішній день ось поки що тієї безпосередньої реакції. Тому і про півроку європейці це коментують. Ну і тут з'явилася ще цікава інформація. Тепер це, можливо, вже докір команді Байдена. Чому? Тому що видання Washington Post, а саме журналіст Боб Вудворд, а це Боб Вудворд, це дуже відомий журналіст, який написав не одну книжку про американську політику, є дуже поінформованим та володіє інформацією з надійних джерел. Так от Вудворд про це пише після спілкування з чиновниками США у книзі «Війна». Він пише, що коли українська армія звільняла Херсон, американська розвідка попередила, що ризик ядерного удару зростає, якщо росіяни втратять основні сили при відступі з міста. Згідно з планом, ЗСУ мали переслідувати відступаючих росіян і завдати масованих ударів, але цього не сталося, росіяни відступили без значних втрат. Перед виходом рашистів американці попередили Байдена, що обстріл ЗСУ по РФ може призвести до 50% ймовірності ядерного удару з боку Путіна. Американці зателефонували начальнику Генерального штабу російських військ Герасимову, який пообіцяв голові Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генералу Міллі, що при великих втратах під час виступу з Херсона буде застосовано ядерну зброю. Після цього росіяни мали свого роду гарантію безпеки і вийшли на лівий берег, переправивши всю свою техніку та особовий склад. Страх американців перед ядерною зброєю змусив ЗСУ утриматися від атак, внаслідок чого росіяни спокійно відійшли, зберігши 30 тисяч солдатів і техніку. Автор книги стверджує, що страх американців перед ядерною зброєю змусив ЗСУ просто чекати, що дозволило Росії зберегти сили, перегрупуватися та захоплювати територію України далі. Ну, власне кажучи, ось така інформація. І, в принципі, думаю, що вона відповідає дійсності, адже багато чого сходиться. Ну, згадайте, наприклад, заяви директора ЦРУ Бернса наприкінці 2024 року на конференції в Лондоні. Тоді директор ЦРУ зазначав, що він доклав зусиль, взагалі американська адміністрація для того, щоб Росія не застосувала тоді, в 2022 році, наприкінці ядерну зброю. А ризики такі були. Далі були заяви Суровікіна і не тільки, тодішнього командувача російськими військами в Україні, про те, що Україна готує якусь брудну бомбу, ну тобто Росія могла готувати підтекст для того, щоб цю зброю застосувати. Були такі заяви, ми пам'ятаємо. Потім безпосередньо, що відбувалося, так це була відповідна заява про діяльність Саллівана, радника президента Байдена з питань національної безпеки, який не дав відбутися безпосередньо цьому удару. Тобто дуже багато про це було сказано, і ймовірність того, що дійсно це все мало місце, вона є. Ну ось так. Зрештою, тому це відкриває, це дає відповідь, чому ж ЗСУ не завдавали таких масштабних ударів в той час, як російські війська дійсно відходили. Ці питання виникали, власне кажучи. Ну, а тим часом тема миротворців в Україну не вщухає, тому що прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер найближчими тижнями відвідає Україну, щоб обговорити можливість розміщення на українській території міжнародних миротворчих сил після закінчення конфлікту з Росією. Президент України Зеленський оголосив про план після зустрічі з союзниками на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, не повідомивши, коли саме Стармер відвідає Україну. Прем'єр-міністр Британії планує вирушити до Києва найближчими тижнями, оскільки Європа нарощує підготовку до повернення обраного президента США Трампа в Білий дім, повідомила людина, обізнана з ситуацією. Офіс Стармера відмовився від коментарів, про це пише Блумберг. Зазначається, що ініціативу миротворців запропонував президент Франції Макрон, і Стармер під час зустрічі у четвер підтвердили непохитну підтримку України і обговорили важливість забезпечення того, щоб країна перебувала в максимально сильній позиції у 2025 році. Ну і за даними Bloomberg, можливу миротворчу місію буде запущено на більш пізньому етапі переговорів після досягнення припинення вогню, щоб уникнути ризику ескалації. Ось така ситуація, ну ось такий момент станом на зараз. Тобто, все ж таки ідея миротворців, вона жива, все ж таки її обговорюють, і все ж таки ми бачимо, що це питання актуалізувалося. Тобто воно нікуди не зникає з порядку денного. Єдине, що я думаю, що обговорюються моменти, і це дуже складно, тут дуже багато деталей. По-перше, тут дьявол в деталях, хто буде керувати цією місією, мандат і так далі. По-друге, чи погодиться на це Росія? Маса запитань на сьогоднішній день, але сам факт, що європейські країни не розглядають сценарію просто залишити Україну на призволяще і давати Росії можливість готуватися знову ж таки просто спокійно до нової майбутньої агресії і вторгнення, це вже добре. Ну і тут з'явилася деяка інформація про Те, що припинення бойових дій не є підставою для скасування воєнного стану. Про це повідомив народний депутат України, голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Він сказав, мають бути гарантії безпеки, 3 дні відсутності обстрілів, припинення бойових дій по факту. Ми відміняємо воєнний стан, а на четвертий день росіяни пруть всіма потугами знов. Тобто так не працює. Працює по-іншому. Про те, що має ґрунтуватися припинення воєнного стану на рішенні наших безпекових структур, про те, що справді ми зараз можемо переводити країну на мирні рамки. Це може бути наслідком певної мирної угоди з безпековими гарантіями. Ну, ось такі думки є від народних обранців. Що це означає? А це означає, що навіть після завершення активної фази, гострої фази бойових дій, які точаться, воєнних дій, все ж таки воєнний стан може бути продовжено. Він може тривати. Принаймні, можливо, не по всій території України, але в окремих регіонах, областях дійсно може залишитися. При цьому, я думаю, що тоді можливий сценарій часткової демобілізації, особливо тих, хто з 2022 року героїчно, самовіддано боронить нашу державу. Ну, а відповідно далі уже тоді, далі, я думаю, що поступове скасування воєнного стану. Але одразу так, можливо, він і весь не буде скасований, цей режим, тому що є дуже багато безпекових викликів. Інше питання, що ці заяви, звичайно, лунають, тому що є певні політичні спекуляції довкола того, а коли ж відбудуться вибори, що час проводити і так далі. Ну, ви знаєте, всі ці дискусії, вони так чи інакше час від часу виникають. Ну і в контексті цього теж зроблена заява. Ну і, власне кажучи, дещо про допомогу для України, тому що Німеччина передасть Україні керовані ракети до ППО IRIS-T найближчим часом. Тут все ж таки, попри все, треба німцям віддати належне, вони свої зобов'язання зі зміцнення захисту українського неба, надання систем протиповітряної оборони виконують. Ну, а Велика Британія із союзниками передадуть Україні 30 тисяч дронів. А Канада в той же час передає Україні допомогу на понад 300 мільйонів доларів. Шпігель так само пише, що Олаф Шольц, німецький канцлер, блокує новий пакет допомоги Україні. А ось тут тепер не без ложки дьогтю в цій бочці меду. Очільниця МЗС Німеччини Анналена Бербок та міністр оборони Пісторіус хочуть до виборів у Бундестаг виділити близько 3 мільярдів євро на постачання Україні.
Однак канцелярія Олафа Шольца гальмує ці плани. Проект обговорювався в кулуарах німецького уряду протягом декількох тижнів. Міністерства Бербок та Пісторіуса вже почали формувати новий пакет допомоги для України після розпаду урядової коаліції в листопаді 2024 року. Тоді ж склали список необхідного озброєння: 3 батареї ППО IRIS-T з боєприпасами, керовані ракети для систем «Петріот», 10 колісних гаубиць і велика кількість артилерійських боєприпасів. Але фактично на сьогоднішній день додаткові видатки блокуються. Підозрюю через те, що, по-перше, вибори 23 лютого в Німеччині вже незабаром. Ну, а по-друге, все ж таки ось ця риторика німецького канцлера не дуже зрозуміла, що вкотре знову ж таки треба поговорити з Путіним, здійснити знову черговий телефонний дзвінок, про щось говорити, знайти якісь сигнали і так далі. На жаль, поки що така. На жаль, це дуже погано, тому що коли ми говоримо про вибори в США, коли ми говоримо про непевну ситуацію, і ми говоримо про те, що Європа має зберігати лідерство з підтримки України, ось такі рішення, вони такого лідерства, на жаль, не посилюють. Ну, а от про посилення санкцій все ж таки є хороші новини, тому що в п'ятницю 10 січня США запровадили санкції проти найбільших нафтових російських компаній. Про це повідомляють. Також є повідомлення про те, що під санкції потрапили, це повідомляє керівник Офісу президента, про те, що під санкції потрапили найбільші гравці нафтогазової галузі Росії, зокрема «Газпромнафта» та «Сургутнефтегаз», їхні дочірні компанії, а також два активні термінали експорту скрапленого природного газу. Ну, це вже непогано. Можна сказати, що так, санкції в повній мірі ще не працюють, але точно їх не можна зменшувати, скорочувати, звужувати, а тільки розширювати і поширювати. Та й так само і Японія розширила санкції проти Росії, додавши 12 громадян і 33 організації до свого списку. Але і тут, на жаль, не без ложки дьогтю. Тому що минулого року Європа закупила у Росії 17,8 мільйонів тонн скрапленого природного газу. Це на 2 мільйони тонн більше, ніж у 23-му. Усе тому, що через санкції Росія знизила ціну. Тепер вона нижча, ніж в інших постачальників. І, власне кажучи, що у 2024 році Європа імпортувала 49,5 мільярда кубометрів російського газу трубопроводами, а ще 24,2 мільярда кубометрів як холодну рідину на кораблі. Частину СПГ перепродадуть іншим країнам. На жаль, ось це безпосередньо про зворотний бік медалі, про те, як ворог обходить ці санкції. Ну, а Продовжуються діпстрайки тим часом. Україна завдає ударів по російських військових об'єктах, нам своє робити. Дрони Служби безпеки України та ракета «Нептун» відпрацювали по складу зберігання боєприпасів і дронів-розвідників поблизу села Чалтир на західній околиці російського міста Ростов-на-Дону в ніч на 10 січня. Про це повідомили агентству «Інтерфакс» джерела в Службі безпеки України. СБУ разом із ВМС ЗСУ уразили надважливу ціль – склад з розвідувальними дронами, що коригують ворожі удари по українських містах і лінії фронту. Тепер цих російських пташок у небі поменшає. Робота по військових об'єктах у ворожому тилу триватиме, повідомив співрозмовник агентства. Ну і досі не можуть погасити пожежу на нафтобазі Енгельс. В Енгельсі 8 січня після <coughs> вибачте, ударів дронів запровадили надзвичайний стан. І пожежа на нафтосховище у російському Енгельсі триває, зазначив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. Ну, так їм і треба. Ну, а після того, після прецеденту, як Трамп знову ж таки захотів міняти кордони з Канадою, Данія, Гренландія, Мексика, ну от пішли прецеденти, тому що президент Литви Гітанас Науседа заявив, що Калінінград – історичне литовське місто, яке має повернути свою назву та зберегти останні сліди російської культури. Ну, на ці слова в Росії пішла істерика. Ой, як вони казяться і бісяться на своїх ток-шоу. Ну, власне кажучи, так. А болгари, один болгарський політик хоче Одещину і каже про те, що Одесу треба, значить, повернути. Ну, ясне діло, що в Болгарії не без проросійських політиків. Історично склалося, що Болгарія чомусь завдячує Російській імперії за те, що Болгарію звільнили з-під влади османів, і Болгарія отримала незалежну державу. І там це, власне кажучи, є, і на превеликий жаль, воно не зникає. Але нічого. Попри те, ми все одно суб'єктні, сильніші, ми маємо докладатися для того, щоб підтверджувати нашу суб'єктність, відтак підтримувати Збройні Сили України, Сили оборони, єднатися, діяти спільно разом і рухатися вперед. Друзі, я вам неймовірно вдячний за вашу підтримку, за ваші коментарі. Щиро дякую. Працюю далі. Як би там не було, непрості складні дні, але ми все ж таки тримаємося. І з Божою допомогою та впевненістю рухаємося вперед. Бережіть себе! Слава Україні!